Яка ж зима без санчат, лиж і ковзанів? Ось, наприклад, водії змінюють літню гуму на зимову, а діти – самокати та велосипеди на санчата. Привіт! Мене звати Марія Мандзій, і сьогодні ми поговоримо про те, як використовувати цей сніговий транспорт наповно.
Санчата – простий і цікавий засіб пересування. До речі, вони були найпершим візком, який винайшло людство. Використовували їх, як не дивно, не тільки в сніжних північних країнах. Ще вони добре пересувались і піском, і глиною, і травою.
У стародавні сани здебільшого запрягали одного коня, верхи на якому сидів погонич. Особливе значення мали сани при одруженні. Для нареченої пропонували ошатні сани, вкриті атласом, оксамитом і багатими килимами.
В теперішній час санки – це зимовий транспортний засіб. У регіонах, де зима триває довго і дістатись до домівки можна тільки літаком чи снігоходом, але значно дешевше саньми, запряженими їздовими псами. Неподалік полярного кола доріг немає, а їздові собаки за день можуть пробігати до 150 кілометрів.
Вузькі довгі сани, якими користуються для їзди на оленях та собаках, називаються нарти. Вони застосовуються в житті чукчів, ескімосів, евенків та інших народів. На них перевозять домашні речі, коли кочують зі стадами оленів тундрою, використовують на полюванні, риболовлі і навіть у військовій справі. Припускаю, що ви і не здогадувались про існування санного спорту.
І хоч добрий Санта у світлі місячного сяйва точно не бере участь у змаганнях, але вирушає на санях у неймовірну подорож, даруючи радість і веселощі всім дітям світу. А його чарівні сани – це не просто засіб пересування, це символ Різдва. Дерев'яні зірки та блискучі орнаменти роблять сани ще більш казковими, а м'яка подушка всередині створює затишний куточок для самого Санта-Клауса.
Сани злітають у повітря завдяки оленям Санти, які важко працюють, аби доставити подарунки діткам з усього світу. До речі, сподіваюсь, ви цього року залишили для них кілька морквин на знак подяки. Якщо ні, подбайте про це у 2024 році.
Зараз на малих санчатах катається дітвора, а в селах ще залишились великі кінні сани. На них під час коляди з піснями і забавами катається молодь, копильчаки, розвальні, крилатки, козирки, глабці, гринджоли – все це назви різноманітних санчат, які використовують в різних регіонах України.
Зі снігом цього року нам трохи пощастило, і як тільки землю вкрило білим килимом, сани в руки і бігом кататись. Я точно не втрачаю цю можливість. З вами була Марія Мандзій. Побачимось, па-па!